Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. І сьогодні ми говоримо на дуже і дуже серйозну тему, яка насправді, на мою думку, являється трагедією всього українського народу і України. І зараз я вам поясню, чому. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто підтримує мої відео лайками, репостами, коментарями. Ви допомагаєте боротися з російськими, з польськими ботами, з ботами інших країн, які постійно атакують україномовний контент. Тому вдячний за вашу підтримку. І ми сьогодні будемо говорити про майбутнє України, про майбутнє кожної окремої української сім'ї, яка проживає або в Україні, або в Польщі, або в інших країнах, бо ця ситуація вплине на майбутнє нашої нації, на майбутнє нашої країни. І те, що зараз відбувається, це справді велика трагедія. По-перше, минулого, ну, якби надійшла свіжа статистика і говориться про те, що в 23-му році в Польщі всього народилося 272 тисячі дітей. І це найнижчий рівень народжуваності, починаючи від Другої світової війни. Тобто такого не було, якби був встановлений мінімальний планований поріг, там це 280 тисяч, але навіть на 8 тисяч менше народилося від самих гірших прогнозів. І з усіх цих дітей цілих 12 тисяч це є діти, які при народженні отримали громадянство України. Тобто, що це означає? Це означає, що на території Польщі народилося, знову ж таки, 12 тисяч українців, які не проживають в Україні і які, скоріш за все, в переважній своїй більшості якийсь період часу ще проживати не будуть, а якась кількість з них взагалі ніколи вже в Україну не повернеться. І чому ж це трагедія? По-перше, це трагедія, тому що війна триває вже майже 2 роки. От, повномасштабна, ми говоримо саме про повномасштабну війну, і величезна кількість українців була змушена покинути свої домівки, хтось її покинув їх, виїжджаючи з окупованих територій. Ці люди повиїжджали як в Польщу, так і в Німеччину, так і в інші країни. І Польща зараз не є найчисленнішою країною, де проживають біженці з України. Так? Це є на сьогоднішній день Німеччина. Але на прикладі Польщі можна зрозуміти, що зараз відбувається. Зараз відбувається таке собі розпорошення української нації, і оці діти, які народжені вже під час війни, які народжені не в Україні, їм будуть прививатись не українські, а вже частково там польські традиції. Вони будуть зростати не в українському суспільстві, а в суспільствах інших країн, де трохи інший менталітет, трохи інші цінності, трохи інші порядки. І чим довше продовжується війна, Тим менше українців буде приймати рішення навіть після нашої перемоги у війні, тим менше українців буде приймати рішення повертатись назад в Україну. Бо кожен вже попробував кращого життя, кожен вже знає, що таке плюс-мінус рівні умови для всіх, так? А не так, як в Україні, хто має більше зв'язків або має більше грошей, той має більше там можливостей, скажімо так. Люди побачили, що означає жити в країні, де менший рівень корупції, де навіть коли хочеш дати хабар якийсь, так, то в тебе його не беруть, а на тебе викликають поліцію. І оці діти, які народжені, вони будуть проживати, скажімо так, зовсім в іншому менталітеті. І, скоріш за все, що це, звісно, залежить все від сім'ї, так? Якщо сім'я навіть з України проживає в Польщі, якщо вони будуть підтримувати українські традиції. Ми такий феномен бачили, наприклад, в Канаді, де зараз на сьогоднішній день є найбільша діаспора українців закордонних, так. В Польщі, на жаль, такої діаспори немає. Всі українці розпорошені, ці українці постійно сваряться, один на другого наганяють. І це пов'язано в першу чергу з тим, що Польща знаходиться дуже близько до України. Так от, якщо підрахувати, ну якби в нас немає цих цифр, але я впевнений, що якщо підрахувати абсолютно всіх українських дітей, які народжені від 24 лютого 2022 року за кордоном, то це вже буде, ну, скоріш за все, більше, ніж 100 тисяч. Так, і ці діти, навіть коли повиростають, якщо їх батьки не будуть приймати рішення повертатись назад в Україну, вони коли повиростають, то не будуть вони також приймати якогось рішення переїжджати і жити в Україну. Бо для них Україна – це вже буде чужий край, це просто буде країна, з якої колись, де колись проживали їх батьки, бабусі і дідусі. І коли вони вже там повиростають, і коли вони будуть мати вже волю самі кудись їхати, то, скоріш за все, вони залишаться в тій країні, де вони росли, якщо в цій країні все буде спокійно. Це стосується і Польщі, і Німеччини, і всього іншого. І таким чином Україна втрачає величезну кількість дітей, ціле покоління, можна так сказати, яке буде мати український паспорт, яке буде, можливо, навіть говорити українською мовою, яке буде знати українські традиції, але покоління, яке не повернеться в Україну, і покоління, яке не буде відбудовувати Україну і, скажімо так, не буде якоюсь рушійною силою для України. І в цьому також є фактор, насправді, української влади, коли з однієї сторони в нас всі, знаєте, в Україні говорять про те, що от потрібно повертати біженців, потрібно повертати тих українців, які повертаються, які повиїжджали від початку війни, потрібно всіх повертати в Україну. Але, на жаль, не робиться абсолютно ніяких конкретних дій для того, щоб ці українці хотіли повернутися. Все, що на сьогоднішній день робить українська влада, на жаль, це залякування і це впровадження якихось законів і заклики лишати людей підтримки за кордоном для того, щоб вони, типу, повертались назад в Україну. Але ми, ну, якби люди, які адекватні, вони розуміють, що такі заяви, коли яка українська верхівка закликає інші країни погіршити життя своїх громадян за кордоном, в українців, знаєте, за кордоном це викликає не підтримку і добро, і вони зразу хочуть повертатись в Україну, а це зовсім зворотній ефект. Все більше і більше людей після таких заяв починає говорити, що ми ніколи не повернемось в Україну. На жаль, це виглядає так, тому це не якесь там, знаєте, я не хочу говорити там про діяльність української влади, але однозначно те, що робиться зараз, воно точно не сприяє якомусь лояльності і бажанню українців повертатися назад в Україну. Чому українська влада робить якби уклін на це? Чому вони постійно страшать цих українців, які знаходяться за кордоном? Чому йде таке масове розділення на тих, хто виїхав, хто повернувся, хто виїхав, хто не виїхав з України? Чому люди, які сидять за кордоном постійно, якби їм прививається комплекс меншовартості? І, на мою думку, якби зараз робиться навпаки все для того, щоб ті, хто вже виїхав, будували своє життя так, щоб ніколи в житті більше не повернутися в Україну на постійне місце проживання. А якщо і приїжджати, то просто приїхати, відвідати своїх якихось родичів, які, можливо, залишились, можливо, не залишились, можливо, там попродавати якусь нерухомість, яка в них залишилась, і все. І далі виїжджати вже з кінцями. На жаль, все, що робить зараз українська влада, воно виглядає саме так, і ніхто з них не хоче зараз, щоб українці повертались. Заяви робляться, всі кажуть, що ми хочемо, щоб повертали, але якщо ми дивимося на справи, які робляться, і на закони, які приймаються, то робиться все для того, щоб люди якомога швидше там осідали в інших країнах і будували там своє життя. Бо, знаєте, говорити, що так, ми хочемо, щоб українці повернулись, а потім казати, треба всіх українців забрати всю підтримку, яка їм дається за кордоном, щоб вони повернулись в Україну. Ну, це, знаєте, жодного позитиву, скажімо так, в слухачів за кордоном не викликає. У вас, можливо, буде своя думка з цього приводу. Пишіть її в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.